Друзі, вітаю всіх, хто завітав на канал Марія В'яже. І сьогодні у нас закінчується останній день шаленого тижню стартів з Оленочкою Бугановою. І хочу вам показати, що ж я настартувала. Настартувала небагато, але все ж таки стартики є. І давайте розповім вам. Перший старт у мене був з ось такої ниточки Alize Baby Soft. 50 грам, 115 метрів. Дуже м'ягусінька ниточка, тактильна взагалі, супер. В'яжу я в дві ниточки, два складання. Ось такий мій стартик. Це стартик вівторка. В понеділок не стартувала, тому що не було часу. Ось. Можливо, хтось вже догадався, що це. Це мій старт за вівторок, і в середу я також в'язала, тому що нічого не стартувала. Це буде комбезик для новонародженої дитинки на 0,3 місяці. На відео, можливо, вам здається, що це дуже великий каптур. Насправді він такий малесенький. Взагалі я в'язала і думала, як же ж та голівка тут влізе. Але насправді такий об'ємненький. В'яжу я за майстер-класом Світлани з каналу Світлана В'язання для душі. Дуже класний майстер-клас, дуже детальний, і я дуже переживала, що я не зможу зв'язати, так як я ніколи взагалі не в'язала такі комбезики, але майстер-клас пречудовий, все зрозуміло. І в'яжу в дві ниточки. Далі, в четвер ввечері вже я стартувала з ось таких ниточок. Не буду казати, яка це точно ниточка. Мені здається, що це Alize Cotton Gold, але я не впевнена, тому що цю ниточку вона лежала без етикетки. І або ж мені її подарували, або, скоріш за все, я її купувала. Не скажу точно. Не пам'ятаю, але точно знаю, що я з неї в'язала платячко для лялечки Далії в тестуванні. Ось така ниточка. І давно моя донька просила зв'язати їй заколочки. Сидить біля мене тихенько, як мишка. <laughs> У мене були ось такі заколки. Доволі вони дуже великі. 5 чи 6 номер, не скажу. У мене було 4 штучки, як бачите, лишилось лише 2. І я приступила до їх обв'язки. Дуже засвічує, але, дівчата, вибачайте, ну понизити якість не можу, тому що на дворі і так дуже похмуро, і так, напевно, у вас картинка похмура, а зроблю ще темніше і зовсім не буде видно. Ось така обв'язочка.
Це було в четвер увечері, я їх обв'язала. А в п'ятницю донька вибрала, що вона хоче, чи квіточки, чи що вона там, ми дивилися, і вона захотіла метелики. Це моя перша проба пера, <laughs> не судіть строго. Ось такі метелички у мене зв'язалися. Ось так за вусик потримаю. Ось такі. Ще лишилося їх приклеїти, але закінчився гарячий клей в пістолеті стержень. Ой. Ось такі. Добре не видно, тому що скручуються. Вже як будуть на заколочці приклеєні, то тоді вже буде краще видно. І метелики я в'язала з залишку ниточки. Ось така ниточка. Це Ярнарт Джинс. Я, напевно, прикріплю вам фотографію. Якщо знайду, в мене десь була фотографія моточка, це лишилося в мене з замовлення. Я в'язала змійку на замовлення. І лишилося трішки ниточки, і з них донька схотіла такі собі метелички. Яскраві кольорові. Це був мій такий стартик. І ще в суботу я теж вирішила ще стартанути разочок. І так немає що вам показувати. Мало стартів, мало просувань, але все ж таки хоч потрішки. Ось такого малючка. Це буде зайчик. Дивіться, який хвостик в нього <laughs> чудовий. Ось, цільно в'язаний, що мене дуже тішить, тому що я обожнюю в'язати іграшки, в яких все по кругу в'язуються лапки. Ось. Лишилося вив'язати голову і вушка, але вушка я вже зв'язала, але там потрібен гачок номер 5, в мене немає. Подивлюся, в мене чи 4, чи 4,5 є. Буду пробувати. Тільце в'яжу на трієчці з половиною гачком. І з ниточки Himalaya Dolphin Baby. Зараз скажу вам колір. Є етикеточка 80305 колір. 100 грам 120 метрів. Ось така ниточка. Дуже красива, фіолетова. І ця зайка, вона мені на фото виглядала значно більшою, але вона дійсно така, що поміститься в долоньку. Дуже красива. Не знаю, чи вийде в мене така, як на фото. Ну, дуже-дуже красива. Я цей майстер-клас, опис знайшла в інстаграмі. Давненько він був у мене збережений, і от я на днях гортала свої збережені, дещо видаляла, тому що не збиралося, і натрапила на цей скрін майстер-класу і вирішила зв'язати для доньки. Якщо буде час, я ще зв'яжу їй люлечку і покривальце. Бачила в інстаграмі, наша Можливо, і не наша майстриня. Мені здається, наша якась українська майстриня, яка в'яже на замовлення іграшки, в'язала такі люлечки і різні іграшки плюшеві малесенькі і покривальця. Думаю, діткам буде цікаво так гратися. Моя донька так точно обожнює такі іграшки, тому, думаю, для неї це буде такий сюрприз. Ну, ось такі були мої стартики, не дуже багато, 3 стартики, але, в принципі, я стартувала. Мені буде що просувати, в мене ще є незакінчені роботи, які я розпочинала попередні місяці, також буде над чим попрацювати трішки. Я щиро дякую вам всім, хто завітав на мій канал. Дякую Оленочці Бугановій і дівчаткам, які брали участь в цьому спільнику. Вони будуть закріплені в списку в інфобоксі або ж в першому коментарі. Переходьте, підтримуйте, це надважливо, тому що кожен ваш перегляд, ваша вподобаєчка, коментар, вона просуває український YouTube. Я дуже задоволена, тому що зараз, коли заходиш в YouTube, уже російськомовні канали, вони не вибиваються в рекомендаціях. Зараз вибиваються українські майстрині, і це дуже тішить. Навіть блогери, які знімають просто своє повсякденне життя, вони також є в рекомендаціях українською. Тому просуваємо разом, коментуємо, вподобайки ставимо, підтримуємо одне одного. Всім бажаю бути в захисті, в безпеці. Всі бережіть себе. До нових відео. Всім па-па!